Наразі доволі частими є ситуації з затриманнями автівки. Знай, твою автівку не може бути затримано, заарештовано в адміністративному порядку. Твою автівку може бути заарештовано, затримано, вилучено лише в порядку кримінального процесу. Таким чином, вимагай однозначно документи, на підставі яких затримується твій автотранспортний засіб. Такими документами можуть бути протокол затримання особи по 208 статті, тобто особу затримано на місці вчинення злочину і знаряддя злочину, в даному випадку речі, майно, автівку, також затримується. Інший варіант – складання протоколу огляду місця події злочину, при якому також може бути вилучено транспортний засіб. В тебе є 48 годин щодо протидії, оскільки на протязі 48 годин органи правопорядку, слідчі прокурори мають звернутися з клопотанням до суду про арешт твоєї автівки. Протидій, користуйся послугами адвоката, підписуйся, буду давати далі більше коментарів.